Привіт! Вас знову вітає Київське бюро студії «Рожеві окуляри». І ми придумали для вас ще один сюжет. Я довго думала, про що ми будемо говорити, та й вирішила про те, чого ніколи не було во Львові і не буде, я так думаю, метро. У Києві ідея створення підземної залізниці вперше виникла в 1884 році, коли було розглянуто проект залізниці під землею. Тунель мав заглибитися у Дніпровський схил поблизу Поштової площі і вийти на поверхню біля Бесарабки. І ще планувало будівництво нового пасажирського вокзалу. Але, на жаль, цей проект не виконали. З того часу було багато проєктів та пропозицій, але відкрили київський метрополітен лише в 1960 році. Першою була частина Святошино-Броварської лінії довжиною 5 кілометрів і лише 5 станцій. Другу частину київського метро було відкрито в 63-му році. Потім для метрополітену почали купувати нові вагони. Наступні станції Гідропарк, Лівобережна та Дарниця відкрилися разом з мостом метро та Русанівським метро. Як і Дніпро, всі нові три станції були не під, а над землею. До речі, гідропарк взагалі розташувався в парку на острові. Це станція Дніпро, моя улюблена, вона ніби нависла над річкою. Тут водночас цікаво і страшно, і ще дуже красиво. А зараз цікава інформація. Станція Арсенальна Святошинсько-Броварської лінії є найглибшою станцією метрополітену у світі. Розташовується на глибині 105,5 метрів. А наступна станція Дніпро є над землею. Тому цей переїзд є ще і світовим рекордом. Для всіх, хто полюбляє мобільні телефони та довгі розмови, повідомляю, що на всіх станціях метрополітену зв'язок працює.
І ви не будете за межею досяжності. Зараз київський метрополітен має три діючі лінії. Їх довжина більша, ніж 66 кілометрів. До послуг пасажирів 51 станція з трьома підземними пунктами в центрі міста. Київське метро навіть має свій музей, якому 13 років. Там можна побачити багато цікавого і зрозуміти всю історію метро. Минулого року київський метрополітен відсвяткував свій 52-й день народження. За лаштунки столичного метро потрапило 100 випадкових відвідувачів, в тому числі і журналісти. Сподіваюся, на наступному дні народження київського метро будемо і ми з вами. Мегашвидкісний сюжет приготувала для вас Ненсі Бей з Києва спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!